Коли говоримо про кельтський світ, зазвичай маємо на увазі в першу чергу територію сучасної Франції, Німеччини, Англії. Але що, якщо я вам скажу, що кельти були також на теренах України? Протягом більшої частини ХХ століття в радянський період тема кельтської присутності в Україні фактично перебувала під негласною забороною і здебільшого ігнорувалася офіційною наукою. Тож сьогодні давайте разом розберемось з цим питанням і дізнаємось, який внесок лишили кельти у історії України. Питання про присутність кельтів на українських землях нерозривно пов'язане з фундаментальною проблемою визначення самого поняття кельт. Сучасна наука розглядає цей термін не як позначення монолітного етносу, а як складний багатошаровий конструкт. Український історик Геннадій Казакевич, автор книги «Кельти на землях України», влучно описує цю складність як проблему сендвіча, де різні шари ідентичності не завжди збігаються. Так, перший шар – це історичні кельти, відомі нам з праць античних авторів. Починаючи з Гекатея Мілетського та Геродота, греки та римляни описували кельтів як великий варварський народ, що мешкав на величезних територіях від Іберійського півострова до верхів'їв Дунаю. Тож, як бачимо, античні джерела часто використовували термін кельти узагальнено, як синонім для північних варварів, не вдаючись у деталі їхньої етнічної чи мовної відмінності. Другий, значно конкретніший шар – це археологічні кельти. Їх ототожнюють з носіями латенської археологічної культури залізної доби, що існувала приблизно з 5 по 1 століття до нашої ери. Ця культура, що сформувалася в межиріччі Верхнього Дунаю та Рейну на основі попередньої гальштатської культури, мала виразні риси, такі як специфічний орнаментальний стиль, характерні типи зброї, фібул та кераміки. Саме пам'ятки латенської культури є основним матеріальним свідченням присутності кельтів на тих чи інших територіях, зокрема й в Україні. Ну і третій шар – це лінгвістичні кельти, тобто носії кельтських мов, що належать до індоєвропейської мовної сім'ї. Розуміння цієї багатошаровості є ключовим методологічним принципом, що дозволяє уникнути спрощеного ототожнення окремого археологічного артефакту з конкретним етносом. Та повернемось до України. Протягом більшої частини ХХ століття в радянський період тема кельтської присутності в Україні фактично перебувала під негласною забороною і здебільшого ігнорувалася офіційною наукою. Це було зумовлено не відсутністю наукового інтересу, а суто ідеологічними та політичними причинами. Ключовим фактором стала праця українського історика та громадського діяча в еміграції Сергія Шелухіна, який у 1020-х роках висунув теорію про значний кельтський внесок у походження Київської Русі. Ця концепція кардинально суперечила радянській історичній доктрині, яка наполягала на автохтонності та виключності слав'янського елементу і була визнана політично шкідливою. Як наслідок, будь-які дослідження, що могли б підтвердити значний західний, зокрема кельтський вплив на давню історію України, вважалися небажаними. Справжній науковий резонанс у вітчизняній кельтології розпочався лише після здобуття Україною незалежності в 1991 році. Звільнення від ідеологічних обмежень та інтеграція українських вчених у світовий науковий простір дозволили по-новому поглянути на наявні джерела та розпочати системні дослідження. Цей процес можна розглядати як своєрідний акт академічної деколонізації, що дозволив відкинути застарілі догми. Тож, найбільш концентровані та беззаперечні свідчення тривалого перебування кельтів на території сучасної України локалізовані в Закарпатській області, у верхів'ях річки Тиси. Тут виявлено компактну групу з близько 40 поселень та інших пам'яток латенської культури. Вчені вважають, що цей осередок не був ізольованим, а становив східну периферію значно ширшого ареалу латенської культури Верхнього Потисся, який також охоплював територію сучасної Східної Словаччини, Північно-Східної Угорщини та Північної Румунії. Хронологічно поява перших кельтських груп у цьому регіоні датується кінцем IV-го, першою третиною III століття до нашої ери. Це був період великої кельтської експансії, коли їхні загони просувалися на Балкани та в Малу Азію. На Закарпатті кельти закріпилися на кілька століть, створивши розвинений і самобутній центр власної цивілізації. Існування цього анклаву тривало аж до середини першого століття до нашої ери, коли, за висновками багатьох дослідників, цей анклав припинив своє існування внаслідок кельто-дакійських воєн близько 60-го року до нашої ери. Найвідомішим та найкраще дослідженим кельтським поселенням в Україні є Галіш-Ловачка біля Мукачева. Поселення займало площу близько 15-20 гектарів і розташовувалося на схилах гір Галіш і Ловачка, де природний захист йому забезпечували стрімкі схили та заболочена місцевість біля підніжжя. Житла були напівземляного типу з вогнищами, обкладеними цеглою й обмащеними глиною. Більше двох десятків напівземлянок розташовувалися хаотично на значній, близько 30-40 метрів відстані одне від одного, і були, ймовірно, осередками проживання окремих сімей. У будівлях і культурному шарі виявлено фрагменти ліпної та гончарної кераміки й металеві предмети. Але головне, серед звичайних жител були знайдені численні майстерні з повним набором ковальського інструменту, що свідчить про розвинене виробництво залізних виробів. Географічне розташування Галіш-Ловачки забезпечувало легкий доступ до багатих на залізну руду заболочених місцевостей і букових лісів, деревина з яких слугувала джерелом енергії для металургії та оброблення металів. Виявлені численні предмети ковальського приладдя, великі та малі ковадла, молоти, кліщі, Графітові тиглі й ливарні форми, а також інший ремісничний інвентар засвідчують проживання на поселенні значної кількості кваліфікованих ремісників, які мали порівняно легкий доступ до сировини. Серед інших досліджених поселень окремо виділяють Новоклинове та Дякове, які знаходяться у заболоченій місцевості біля річки Ботар. Тут відкрито залишки майже 3 сотень сиродутних металургійних горнів наземної конструкції. За оцінками, цей центр міг виробляти до 1-2 тонн заліза на рік, що свідчить про промислові масштаби виробництва, яке значно перевищувало місцеві потреби, ймовірно, було орієнтовано на експорт. Що й робить його одним з найбільших центрів чорної металургії в Європі з залізної доби. Питання про характер взаємин між прийшлими кельтами та автохтонним північнофракійським населенням, яке відносять до куштановицької культури, є одним з ключових у вивченні цього регіону. Наукова думка пройшла значну еволюцію від полярних точок зору до більш зважених і комплексних моделей. Ранні дослідники пропонували прості пояснення. Наприклад, Бідзіля вважав, що пам'ятки латенської культури залишені переважно місцевим населенням, яке лише зазнало культурного впливу кельтів. На противагу йому Вакуленко дотримувалася думки про повне витіснення місцевої культурної традиції з приходом завойовників кельтів. Проте археологічні дані суперечили таким спрощеним моделям. Зокрема, одночасне існування типово кельтської гончарної кераміки, виготовлення якої було чоловічим ремеслом, та місцевої ліпної кухонної кераміки, що традиційно вважається жіночою сферою діяльності, вимагало складнішого пояснення. Проривною стала концепція, запропонована ужгородським археологом Котигорошком, а запропонував він модель кельто-фракійського симбіозу. Згідно з цією моделлю, міграція кельтів не була тотальним винищенням чи витісненням. Це була інфільтрація переважно чоловічих військових загонів, які, осівши на нових землях, інтегрувалися з місцевим фракійським населенням, зокрема через шлюби з місцевими жінками. Ця модель логічно пояснює збереження місцевих традицій у жіночих сферах виробництва, таких як ліпний посуд, при одночасному домінуванні кельтських інновацій у чоловічих – зброя, металургія чи гончарство на крузі. Такий підхід дозволяє перейти від опозиції свої-чужі до розуміння складних процесів культурного синтезу та взаємної асиміляції. На відміну від щільного масиву пам'яток у Закарпатті, сліди кельтської присутності на схід від Карпат є значно більш розрізненими та фрагментарними. Вони представлені окремими поселеннями, поодинокими похованнями, скарбами та лінгвістичними даними. Однією з найважливіших і водночас найзагадковіших пам'яток є поселення біля села Бовшів у Галицькому районі Івано-Франківської області. Під час розкопок, які проводила експедиція під керівництвом Лариси Крушельницької, тут було відкрито унікальний для цього регіону закритий житловий комплекс. Він складався з типової для кельтів квадратної напівземлянки та ями із залишками гончарної печі. У комплексі було також знайдено велику кількість типово кельтської гончарної кераміки, зокрема графітовані сітули, що мають прямі аналогії на пам'ятках у Словаччині та Моравії і датуються другим-першим століттям до нашої ери. Значення Бовшева полягає в тому, що це не просто випадкова знахідка окремої речі, а саме житловий комплекс з виробничими об'єктами. Це свідчить про осілу присутність, хай і невеликої, проте групи носіїв латенської культури далеко на схід від їхнього основного ареалу в Карпатському басейні. Вплив кельтів на давню історію України не обмежувався їхньою безпосередньою присутністю. Одним з найважливіших і найтриваліших наслідків їхньої появи у Східній Європі став потужний технологічний та культурний імпульс, який вони передали сусіднім некельтським народам. У сучасній європейській археології для опису цього явища використовується термін латинізація або метафора кельтська вуаль. Він позначає процес, під час якого сусідні з кельтським світом племена запозичували настільки значний комплекс елементів латинської культури, що їхня власна матеріальна культура зазнавала кардинальних змін. Це не означало етнічної асиміляції, але свідчило про глибоку інтеграцію в економічну та культурну орбіту кельтської цивілізації. На східній периферії кельтики утворилася ціла низка таких латинізованих культур. До них археологи відносять пшеворську культуру, Поєнешті – лукашівську і, що особливо важливо для історії України, зарубинецьку культуру. Ці культури майже в незмінному вигляді засвоїли передові на той час технологічні традиції кельтської металургії та металообробки. Зарубинецька культура, що існувала з 3 століття до нашої ери по 1 століття вже нашої ери на території середнього Подніпров'я та Прип'ятського Полісся, традиційно пов'язується з ранньою історією слов'ян. Однак сучасні дослідження все більше схиляються до думки, що це було поліетнічне утворення, у формуванні та розвитку якого кельтський компонент відігравав надзвичайно важливу, а може навіть і ключову роль. Вплив латенської цивілізації на зарубинецьку культуру є найбільш виразним у сфері металообробки та озброєння. Зарубинецькі племена запозичили й почали виготовляти типово кельтські види зброї, зокрема двосічні мечі, а також нові типи наконечників списів, умбонів щитів та острог. Широкого розповсюдження набули фібули латенських зразків, які стали невід'ємною частиною зарубинецького костюму.
Цей технологічний трансфер свідчить про тісні й тривалі контакти. Латенський вплив також чітко простежується в кераміці та, що особливо показово, в поховальному обряді. Зарубинецька поховальна обрядовість демонструє вражаючу схожість з кельтською. За підрахунками Козакевича, 62 з 78 визначених ознак зарубинецького поховального обряду знаходять прямі паралелі в культурах кельтів Балканського регіону. Це свідчить не про поверхневе запозичення, а про глибоке проникнення світоглядних уявлень, пов'язаних із потойбічним життям. Процес латинізації був значно глибшим, ніж просте запозичення модних речей. Йшлося про трансфер цілого технологічного комплексу, тісно пов'язаного з військовою справою та культурою еліти. Поява у місцевих племен більш досконалої кельтської зброї, статусних прикрас та нових ремісничних навичок неминуче мала виступати каталізатором соціальних змін. Місцеві вожді та племінна знать, які контролювали виробництво або обмін цих престижних речей, посилювали свою владу та авторитет. Таким чином, кельтський вплив був не просто зовнішнім фактором, а потужним стимулом для внутрішніх соціальних та економічних процесів у суспільствах зарубинецької та пшеворської культур, сприяючи формуванню їхньої власної соціальної ієрархії. Аналіз сучасних наукових досліджень дозволяє зробити кілька ключових висновків щодо присутності та ролі кельтів в історії України. По-перше, характер цієї присутності був вкрай неоднорідним. На території Закарпаття існував довготривалий і щільно заселений анклав латенської цивілізації, який був органічною частиною кельтського світу Центральної Європи. Натомість, на схід від Карпат кельтська присутність мала переважно фрагментарний характер і, ймовірно, реалізовувалася через інфільтрацію невеликих військових загонів та елітних груп, які створювали локальні осередки впливу. По-друге, найбільш значущим і тривалим спадком кельтів був не стільки демографічний, скільки технологічний та культурний вплив. Саме кельти принесли у Східну Європу передові технології залізної доби, зокрема в металургії та зброярстві. Концепція латинізації є ключом до розуміння їхнього глибокого впливу на сусідні народи, зокрема на носіїв зарубинецької культури, яких багато дослідників вважають праслов'янами. Цей вплив став каталізатором важливих соціальних та економічних змін у місцевих суспільствах. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Кому сподобалось, поставте лайк та напишіть комент. Кому дуже сподобалось, можете залишити донат або стати патроном цього каналу. Але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.